І що нині відбувається на фронті в районі Бахмута? Про це дізнаємося від Євгенія Оропая, командир роти батальйону «Свобода» Нацгвардії, доєднався до нашого ефіру. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий день, телеглядачі, добрий день, студія.
Отже, поділіться новинами, якою була ніч, як минула остання доба, яка ситуація оперативна саме в районі Бахмута?
Саме там, де стоїть батальйон «Свобода», 4-ї бригади оперативного призначення «Гвардія наступу Рубіж», більш-менш спокійна ситуація була на наших підрозділів. Ми змінились, там, зробили деяку ротацію планову, поміняли деякі підрозділи, ну, але ворог постійно завдає якісь удари, що авіації, що танковими своїми силами, що артилерією, працює РСЗО, працюють важкокаліберні кулемети, тому ситуація стабільна, стабільно важка.
А що нині собою представляє от саме окупаційне угруповання російських військ? Адже напередодні речник ЗСУ Сергій Череватий, він повідомляв, що саме у Бахмут росіяни стягують свої резерви. Вам відомо, що це за підрозділи і з чим це пов'язано?
Це пов'язано тим, що максимально зараз захисники Сил оборони України пробують продавити цей напрямок. Ну, ми бачимо, які йдуть визвольні дії зі сторони наших захисників, як ми зараз звільнюємо нашу територію, і дійсно у нас за певний період, там беремо навіть місяць, є певні результати. А чому стягують і кого ми там бачимо? Ну, бачимо Шторм Z, по перехопленням чуємо і там дуже цікаві розмови. Є регулярні війська, в основному це ДШВ, це регулярні війська. Є декілька ще якихось підрозділів, які час від часу міняють, ну, на позиціях змінюються з цими ДШВшниками. Тобто, ну, насправді дуже-дуже складно зрозуміти, хто там стоїть, але основна маса – це регулярні війська, які були доповнені мобілізованими силами, ті, які проходили там певні злагодження на полігонах і тому подібне саме в Російській Федерації. Вагнерів як підрозділ уже не спостерігаємо, їм на заміну стали оці, як то кажуть, їх аналогічні підрозділи «Шторм Z».
А цікаві розмови можете розказати про що? Про моральний стан, про що вони говорять?
Про виконання бойових задач, про те, що вони тут роблять, про «я не пойду туди, я умру», «Мама, забери меня». Ну, то есть, є веселі, але, ну, щоб ви розуміли, насправді ситуація там дуже-дуже критична, ситуація дуже складна. Тобто це ми зараз так посміхаємося час від часу, але хочу до всіх з таким З затвердженням підійти, що війна ще, на жаль, не на фінішному етапі, і до перемоги нам дуже-дуже далеко і багато праці. І хочу, щоб багато людей, які знаходяться в тилу, максимально зняли рожеві окуляри і не слухали цих там експертів, які 2-3 тижні прогнозують до нашої перемоги. Дійсно, роботи дуже багато, ворог пре, ворог максимально пробує займатися виготовленням своїх тих же самих FPV-дронів, виготовленням снарядів. Тобто ворог готується вдовго грати з нами в ці, знаєте, такі освободительні дії з їх сторони. Тому хочу, щоб всі українці максимально розуміли, що тут дуже складно, тут часами відбувається пекло, і максимально треба консолідація нашої нації, максимально треба підтримка всіх українців, щоб військові і на передку, і ті, які на відновленнях, і ті, які поранені, отримували саме від цивільних підтримку, просто підтримку.
Пане Євгенію, але все ж таки є ж успіхи, можете чимось поділитися? От саме зараз говорю про ті повідомлення, які надходили з району Кліщіївки, найгорячішої, я так розумію, точки навколо Бахмуту, що росіяни атакували, але в результаті наші оборонці так відбили атаки, що просунулися вперед.
Так, все правильно. Кліщіївка, Зорянівка, Курдюмівка і всі околиці Бахмута – це ключові позиції. Поясню чому. Я вже неоднократно повторяв, панівні висоти на війні – це дуже-дуже важливо. Коли військовослужбовці, там захисники сил оборони займають ключові висоти, їм краще продивлятися сектор, краще виявляти ворога, краще оборонятися, а також здійснювати наступальні дії. Дійсно, у нас є по флангам Бахмута певні успіхи, і завдяки захисникам сил оборони ми дійсно просунулись на немаленьку дистанцію всередину строю підрозділів окупантів. Чим це для нас добре? Для нас це добре, що дійсно через деякий час можна буде казати про якесь можливе, не прямо зараз, а через певний час, коли ми ще сильніше просунемося по флангам, оперативне оточення саме тих підрозділів, які зараз були стягнуті до Бахмута. Зараз на цьому напрямку дійсно круто працює артилерія, працюють розвідники, піхотинці, танкові підрозділи з нашої сторони, які прекрасно відпрацьовують на дистанції. Аеророзвідка експортує бавовну щодня, скидує окупантам на голову приємні подарунки. Тому на цьому напрямку дійсно в нас є певні результати.
А чи вдається їм в Бахмуті росіянам зводити оборонну лінію?
Ні, на жаль, Друга лінія в них вибудована добре, це правда. Бетонні доти, куди вони можуть відійти. Першу лінію вони пробують закопати, але розуміючи, що там толком не лишилося будівель і майже все в руїнах, їм дуже складно закопуватись. Тобто, як тільки вони починають підкопуватися або там копати, або підходити до нас, одразу ж працюють наші захисники, які на дистанції відпрацьовують по позиціям ворога. Ну, тобто трохи складновато їм, і це нас радує.
І надихає. А чи відтягують вони свої тилові угруповання? От ви сказали, що аеророзвідка дуже успішно працює з неба по них. Ускладнена їхня логістика?
Логістика ускладнена, є певні проблеми з доставкою. Ну, є високоточні снаряди, які дуже-дуже влучно попадають, є хаймарси, є ще деякі цікаві речі. Тому, да, так, у них з логістикою є проблема. При цьому, щось за останній час ворог менше завдає ракетних якихось обстрілів. Тому, можливо, вони навіть готуються до якоїсь масової атаки, зберігають боєприпаси, щоб через деякий час там зробити якийсь наплив і саме там, можливо, якийсь прорив.
Пане Євгенію, я вдячна вам, що ви знайшли час доєднатися до нас. І хотілося б підтримати вас F-16, але поки що це не в наших силах, тому все, що можемо, це наша повага і вдячність. Передавайте побратимам. Це був Євгеній Оропай, командир роти батальйону «Свобода» Нацгвардії.